Я Валентина Смик, засновниця Центру креативних індустрій «Креасфера», який працює в співпраці з громадською організацією «Агенція креативних змін». І сьогодні ми разом підтримуємо Всесвітній день в'язання на публіці. Цей день заснували в 2005 році. Він офіційно не признаний, але щороку додаються все більше міст і країн до цього свята. І сьогодні Павлоград вперше доєднався до такого свята. Ми були ініціатором такої події. І що ми хочемо показати, що в'язання – це не тільки творчість, це і заспокійливо, тим паче в наш неспокійний час, коли ми переживаємо, ми всі живемо в стресовій ситуації, то це багатьох людей заспокоює. Оскільки ми спілкуємося з майстрами, які в'яжуть, то вони кажуть, що це дійсно для них як антистрес, а не просто якийсь заробіток. Ми підтримуємо таких людей, надаємо їх в центрі для них можливість виставляти свої вироби, продавати їх, спрямовуємо їх на те, що зараз користуються попитом, да, які вироби, які іграшки. І в'язання – це не тільки про нитки, це і рафія, наприклад, на сумки або шляпки, це і жгути з бісера, які теж в'яжуться. Тобто багато людей долучаються до цього, і крім того, ми проводимо і курси навчання. Хто хоче, може долучатися до нас і проходити такі курси, навчатися.
Привіт, мене звати Ірина Шишкіна, я голова громадської організації «Агенція креативних змін», майстриня за фахом в минулому фармацевт, але, скажімо так, майстриня вже з великим досвідом, в'яжу іграшки вже більше 17 років, тому вже скоро можна на пенсію вже йти. Вперше приймаю взагалі участь в такому форматі, дуже багато про нього чула, давно хотіла спробувати десь зустрітися з дівчатами, але поки не було такої можливості. Тому в цьому році стала ініціатором цього такого заходу. Ми запропонували майстрам, усім бажаючим, хто вміє в'язати, хто знає, що таке гачок, спиці, як правильно їх тримати в руках, прийти до нас і просто разом гарно провести час.
В'яжу тільки іграшки. Колись спробувала в'язати пінетки, коли син був маленький, шапочки, трошки в'язала сумочки, але вже дуже багато в'яжу тільки іграшки. Іграшки вже мої розлетілися майже, ну, можна сказати, по всьому світу. Україна може майже вся. Це і Європа, і Польща, і Словаччина, і Америка, і Франція, навіть в Гонконгу є мої іграшки. Ну, я навіть не можу згадати, дуже багато друзів пропонували зробити собі на стіні велику мапу, повісити і показувати, ставити голочки, де вже мої іграшки живуть. Можна сказати так, трошки себе похвалю. З 23-го року співпрацюю з французьким волонтером, він знайшов мене в Інстаграмі і зробив мене велике замовлення, спочатку на 30 іграшок, я їх в'язала, він мені все, ну, оплатив, і ці іграшки, він тоді поїхав, він був в Україні, приїжджав допомагати в Кременчузі, допомагає нашим українським людям, дітям. Але на той час він вже поїхав з України у Францію і запропонував, щоб я ці іграшки віднесла і подарувала дітям в нашу школу. Я носила в 19-ту школу, в 4-й, здається, клас, і подарувала ці іграшки дітям. Боже, розказую, і мурашки по шкірі. Минулому році він замовив у мене 40 іграшків. І він був в Україні, він приїхав в Павлоград. Ми спілкувалися 3 години. Я брала в якості перекладача друга свого сина, бо вони не дуже розуміють, не гарно спілкуються англійською. І він забрав ці іграшки і відвіз в Кременчуг діткам-переселенцям. Він влаштовував свято до Дня захисту дітей, здається, і вони на цьому святі подарували іграшки. В цьому році була теж ситуація, він мені написав, що дівчатам-волонтерам потрібні іграшки. 25 іграшок з наявності за 3 чи за 4 дня до Дня захисту дітей, тому всі іграшки, що були в мене, я зібрала, і дівчата теж біля Кременчуга, місто Горішні Плавні, вони теж влаштовували свято, до нього звернулися, що потрібні подарунки, і він знову згадав про мене, тому дуже приємно, що іграшки таким чином злітаються по країні і дарують дітям дуже гарний настрій. Багато хто з них просто пише, ну, знаю, що діти просто сплять з ними. Це таке перше, що робили деякі мої знайомі, яких є іграшки, які їхали з свого міста через тривоги, через прильоти, то перше, що робила і дитина, брала ту іграшку, мою іграшку з собою.
Тому така терапія, як для мене, терапія від стресу, яка в свій час дуже теж мене витягла з депресії. Тому не тільки мене витягає, допомагаю піднімати настрій не тільки дітям, а й дорослим. Бо дуже багато іграшок купляють саме дорослі для своїх знайомих. Хтось когось бачить в іграшки якусь там свою подругу, чи друга, чи чоловіка, і дарують на подарунки, на якісь свята великі. Мабуть, найулюбленіші, я руда, тому іграшки в мене теж виходять чомусь <laughs> самі смішні, це груді такі, інші такі вийшли мої, скажімо так, авторські іграшки. Це, можна сказати, мій особистий опис. Такі в окулярчиках смішні, за різними табличками можна теж під будь-який настрій, будь-якої людині підібрати щось. Або такі плюшеві, пухнасті теж трошки як не в собі. <laughs> Да, дуже люблю цих товаришів. Їх дуже полюбляють дорослі, купляють собі на робочий стіл, ставлять на роботі, піднімають настрій, а потім присилають мені фото, кажуть, дивись, ось мої твої іграшки, піднімають настрій на робочому столі, щоб було не так сумно працювати.
Я в'яжу жгути бісерні. Вони в'яжуться теж крючком. Можна не тільки одежу, іграшки в'язати, а ще такі прикраси.
А скільки часу йде на виготовлення одного такого жгута?
Ну, якщо це браслет, то його ж треба спочатку нанизати, то десь, ну, може, години 3-4, десь так. Ну, це треба сидіти прям, а не всидиш.
Сьогодні день в'язання на людях.
Так.
Чи часто ви в'яжете на свіжому повітрі? Чи відрізняється цей процес від того, якщо ви просто вдома, наприклад, в'яжете?
Ну, відрізняється, звісно. Дома можна сісти в кресло, там ножки піджати, чашечку кави, чаю, серіальчик якийсь поставити. От, і слухати його. От. А тут вже, ну, по-другому. Зато тут світло гарне.
Меня зовут Татьяна. Вяжу я в основном игрушки и шапочки, там, пинеточки. Вяжу с 17 лет. Но это, как говорится, мое хобби. Вяжу крючком и спицами, и кто что попросит. И кофты, и сетки, и тапочки, все что угодно. Это вдохновляет, успокаивает. Ну и когда даришь игрушки детям и видишь в глазах их радость, это как подарок <laughs> для души. Поэтому вяжу, когда есть время.
Что чаще всего вы вяжете, и что вы делаете с вашими изделиями в основном?
Многие игрушки, конечно, я раздариваю детям, но немного сдаю в креосферу. Вот в магазин, что у нас открылся в Павлограде, они приняли. А когда праздник города, тоже приглашают. Или выставка какая, тоже участвую. Ну, а вяжу в основном вот такие вот игрушки, зверюшки, котики, вот такие
Где вы берете идеи?
идеи. Когда своя фантастика срабатывает, когда из интернета. Честно <laughs> говорю, что бывает, что, ну, как сказать, плохая ученица списывает диктант у кого-то, так и я могу игрушку переснять в интернете. Ну, а другой раз свои бывают, придумываю.
Много времени в день, вот сколько часов в день или в неделю тратите?
Но я в основном по вечерам, потому что внуки еще маленькие, и по вечерам, ну, часа 3.
Каждый вечер?
Но не каждый бывает.
Но уже если сяду, так...
Да, уже если сяду, то уже все. Вот это вот такие вот маленькие с этих самых вот. Это <laughs> пупсики такие.
Мене звати Діана.
Розкажи, як ти пов'язана з в'язанням?
А в'язати я навчилася ще в школі, мене навчили. Я, напевно, була одна з самих таких, типу, яка вміє в'язати і всім показувала, пояснювала, допомагала. І потім якось Зв'язала один кардиган квадратиком, потім сумку зв'язала, зараз в'яжу кардиган і на нього ромашки такі. Буде як ромашкове поле таке.
Чим ти взагалі займаєшся?
А я багато чим займаюся, малюю, плету з бісеру, в'яжу, вишиваю. Багато, насправді.
Чи часто тобі доводиться в'язати на свіжому повітрі?
Та це для мене такий новий опит, типу, досить рідко.
І як твої враження?
Мені подобається.